Страшно, я був малого, ми вибігаємо до дверей, і все, і різко бах. Ми думали, що в нас вікна, але це з цієї сторони. Ну, і, і тако ходимо, дивимося.
А у вас на ту сторону, да?
Да, слава Богу. Але в під'їзді під'ї... ну, йшли, то падали стекла.
Ага, осипалось, да.
Да.
Скільки дитині?
Три місяці.
Три місяці, ого.
Да. Не їсти, нічого не, ну, типу, не покормили, тому що сразу вибігли, ще кіт остався, блін.
Кіт.
Да, кіт.
А ви зараз туди маєте доступ?
Е, ну да, можемо зайти.
Угу.
Ну, поки хай там все вберуть ці стекла, то тоді вже підемо.
Угу.
Зараз ще десь чоловік приїде, бо він на службі, то ми самі вдома.
Дякуємо.
Щоб вони вже повиздихали, ті кацапи. Ой, Господи.
Зараз піду, Надя, туди, в, этот, в штаб, да, буду писати заяву. Ну а що?
Скажіть, будь ласка, як пройшов цей ранок? Що відбувалося?
Е, я виходила вісім годин ранку на роботу і почула, що е, летіли, е, мені здалося, що летять ракети, такі невеликі, гул ракет. Ну, думаю, щось будуть збивати, певно. І тільки я вийшла е, до вх- вихідних дверей взяти куртку, і тут роздався страшенний взрыв, я почула, летить скло, е, летять, ну, все, що в мене тут було, воно все повилітало. Я по- побачила за вікном білий дим і зарево, е, кинулася на кухню. І я так поняла, що був чи прильот, чи, ну, коротше, що, що, що попало, що, що недобре. І я прийшла, дивлюся, в мене повибивати скло везде, е, кіт злякався, ну, чи вазони валялися. Ну, коротше, па, так, з мене, за мною все добре, просто що я дуже злякалася, дуже злякалася.
З вами все добре. Так, а скло, скажіть. Ага, а скло у вас вибито тільки тут в кімнаті чи ще в іншому?
Так, тут, а там в других кімнатах вікна були на провітрювання пластикові, і їх просто зложило, тако закрило. І все. А тут ж ми ще не поставили пластикове вікно, його взяло, вибило все.